Аби наша перемога була якнайшвидше, потрібно завжди пам'ятати про власну безпеку. І як тільки ви чуєте звуки сирени, ми про це завжди наголошуємо, треба йти в укриття. Але знайти укриття буває не так просто, як воно здається. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на Велику Арнаутську, і ті люди, які от люблять квести, їм в квеструми не треба ходити. Їм варто прийти сюди до укриття і побачити ось таку красу. Читаємо укриття. Бомбосховище не є притулком для ночлегу. Мій внутрішній грамар нації закричав «А, не існує таких слів навіть, але Бог з ним. Є укриття, воно дуже видиме. От відкрив і зайшов, але не відкрив і не зайшов. Люди добрі нам, до речі, сказали, що тут висів контактний номер телефону, можна було подзвонити і начебто тобі приходили, відкривали. Проблема в тому, що воно не просто закрите, а цього укриття на мапі немає. Воно самовільно відкрите кимось, добрими людьми, які потім, видно, передумали і сказали, та нащо нам пускати сюди? Повісимо колодку і до побачення. Добре, окей, ви прибігли, вам ніхто не відкрив, у вас сирена, ви біжите далі. Де? Де? Ви відкриваєте карту укриттів. Укриття, укриття, Арнаутська велика, десь тут є, де? Знайшли, воу! Ну ось вона, Велика Арнаутська два А. Гіпотетично. Ось він якийсь підвал, але там нічого крім хламу нема. І явно нас туди, ну і тут теж. Да? Хоч зубами гризи, в тебе тривога, а ти, а куди? Може, в будівлі воно, ану. Тенет переїхав. Тириририра. Ану, зараз питаємо. Тут щось... Ніякого укриття тут немає. Тут порожні офісні приміщення. І ти стоїш, і в тебе виє, і ти не знаєш, куди кидатися. А чому так? Питання залишається відкритим, тому що це, на превеликий жаль, не єдине укриття, яке начебто є на мапі, але його фактично немає. І там не єдине укриття, яке існує, але чомусь закрите. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і бережіть себе.